Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо улюблений десерт дитинства – персики. Ароматні, яскраві та дуже смачні. Для приготування нам знадобиться яйце куряче дві штуки, цукор сто сімдесят грамів, м'яке вершкове масло шістдесят грамів, сметана будь-якої жирності шістдесят мілілітрів, борошно бажано просіяти триста шістдесят грамів, сіль дрібка та розпушувач три грами. Далі ванілін дрібка, ванільний цукор десять грамів за бажанням. Варене згущене молоко сто п'ятдесят грамів. Вершковий сир сто тридцять грамів або ваша улюблена начинка. Також для декору морквяний сік з сирої моркви та буряковий сік з сирого буряка по сто мілілітрів. Для початку в чашу міксера виливаємо яйця, цукор, також ванільний цукор та дрібку солі. Та все збиваємо протягом п'яти хвилин. Далі в отриману суміш додаємо сметану, м'яке вершкове масло та ще раз перемішуємо міксером. Далі додаємо розпушувач, дрібку ваніліна та борошно в один прийом. Насадку міксера змінюємо на спіраль та замішуємо тісто. Ось таке гарне однорідне тісто вийшло, воно ще трохи липкеньке, тому перекладаємо його в іншу ємність та ставимо в холодильник на сорок хвилин. А тим часом зробимо крем. Варене згущене молоко висипаємо в чашу міксера, додаємо вершковий сир та змішуємо все міксером, насадка вінчик протягом п'яти хвилин.
Крем виходить дуже ніжний та смачний. Тим часом тісто дістаємо з холодильника, змочуємо руки в водичці та формуємо кульки. Середнього розміру трохи більше за волоський горіх. Але якщо у вас є ваги, то можете зважити десь по тридцять-тридцять п'ять грамів, в залежності якого розміру ви хочете печиво. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло вісімнадцять половинок, тобто печиво вийде дев'ять штучок. Кожна кулька вагою по тридцять п'ять грамів. Ставимо випікатися сто вісімдесят градусів тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Печива готові, поки вони гарячі, чайною ложечкою виймаємо серединку, для того, щоб потім наповнити начинкою. Тепер беремо готовий крем, м'якоть з половинок, трошки подрібнюємо для того, щоб були менші шматочки, та висипаємо туди, перемішуємо міксером до однорідності. Перекладаємо готовий крем в кондитерський мішок або просто файлик та відріжте куточок та начиняємо печиво. Ось таким ось способом. А далі приблизно однакові за розміром половинки з'єднуємо між собою. Для декорування печива я використовувала натуральні барвники. Попередньо моркву та буряк натерла на дрібній терці та вичавила сік. Тепер печиво занурюємо повністю в морквяний сік, далі половинку в буряковий і обвалюємо в цукрі. Та викладаємо на тарілочку або дощечку. Коли зробимо всі печива, залишаємо їх на столі при кімнатній температурі повністю висохнути. Готові персики дуже смачнющі. Печиво схоже на м'якенький-м'якенький бісквіт і багато-багато начинки всередині.
Обов'язково спробуйте приготувати для своїх рідних та близьких. Я вам дуже вдячна, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю з каналом «Смачно, легко, бюджетно». До нових зустрічей. Па-па!